Прямісінько в пологовий. Молодці. Росіяни радіють черговому терористичному удару по Україні, називаючи це новорічним подарунком або ж відплатою за потоплені бляшанки Чорноморського флоту.
За Львів образливо, мало прилетіло, знову обділили, краще один раз ядеркою.
Класно було б, якби Львів виглядав як Мар'їнка, лише руїни щоб у Львові були.
Не треба чіпати наші кораблі і порти, вас же ж попереджали.
А навіщо в торгових центрах, житлових будинках і пологових розміщувати військові об'єкти?
Крім здичавілих коментаторів мережі, пропагандисти Ерефії також підхопили тренд та із захопленням розповідають про так звану відповідь за Феодосію, корабель Новочеркаськ та інші судна Чорноморського флоту Російської Федерації, які затонули. Нагадаємо, окупанти здійснили черговий масштабний обстріл України. Для ударів ворог залучив близько 18 стратегічних бомбардувальників Ту-95 та низку безпілотників. Загалом, за повідомленням головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, росіяни запустили по Україні 158 повітряних цілей, з яких силам протиповітряної оборони вдалося збити 87 крилатих ракет та 27 ударних безпілотників. Низка міст України досі оговтується від масштабних руйнувань. Кількість смертей та поранених продовжує рости. Зокрема, для Львова цей обстріл став чи не наймасованішим з початку повномасштабного вторгнення. Максим Турчинський, телеканал НТА.